Жінки і автомобілі. Ох, ця улюблена тема для мемів, жартів і чергового «жінка за кермом – це біда». Але давайте будемо чесними. Якби не жінки, то, можливо, ніяких би авто взагалі би не було. Уявімо світ, у якому жінки не втручались би в автомобільну індустрію. Карл Бенц вигадав машину, поставив її у гараж і забув про неї. Авто так би і залишилося дивною залізною коробкою, яка нікому не потрібна. На щастя, жінки не просто втручалися, вони рятували, покращували, вигадували і доводили, що автомобілі – це майбутнє. Але давайте по порядку. Кінець 19 століття. Світ стрімко розвивається, з'являється електрика, парові двигуни, телеграф. І ось німецький інженер Карл Бенц винаходить те, що змінить людство назавжди. Перший у світі автомобіль із бензиновим двигуном. Звучить круто ж, правда? Але є одна маленька проблема. Ніхто не поспішає його купувати. Карл винайшов автомобіль, але не подумав, що з ним робити далі. У нього не було маркетингового плану, презентації продукту чи хоча б розуміння, як пояснити людям, нащо їм ця залізяка. І ось тут в гру вступає Берта Бенц. Вона не просто дружина Карла, вона його інвесторка, адже саме її придатне частково фінансувало цей проєкт. Вона вірить у винахід чоловіка більше, ніж він сам. І що важливіше, вона розуміє, якщо люди не побачать, що автомобіль реально працює, його ніхто ніколи не купить. І тоді вона приймає рішення. Без попередження, просто раннього ранку, 5 серпня 1888 року, вона бере своїх двох синів, сідає в автомобіль і вирушає в першу в світі автоподорож. Маршрут від Мангайма до Пфорцгайма – 106 кілометрів. Офіційна причина – поїхати до мами в гості. Але насправді це була перша в світі маркетингова акція автомобільної індустрії. І це була не просто поїздка, бо дороги до такого транспорту не пристосовані. Бензоколонок просто не існує, і ремонтувати авто теж ніде. Але Берта вирішує всі проблеми на ходу. Вона купує бензин в аптеці, чистить паливопровід власною шпилькою для волосся. А коли гальма починає зношуватися, вона заходить до місцевого шевця, щоб накласти на них шкіряні накладки. По суті, під час цієї подорожі вона ще винайшла гальмові колодки. Таке просто не могло не привернути увагу. І після її поїздки люди почали цікавитися машинами, а Карл отримав перші замовлення. Звісно, її подвиг був лише початком. Машини тільки почали з'являтися на дорогах, а люди вже задумлювалися, як зробити їх зручнішими, а подорожі безпечнішими. Ось, наприклад, дощ. Уявіть, що ви їдете у машині, але як тільки починається злива, вам доводиться зупинятися, виходити і витирати скло вручну. Звучить нелогічно?
А для водіїв початку ХХ століття це була норма, поки одна жінка не вирішила, що з неї досить. 1902 рік, Нью-Йорк. Іде мокрий сніг, а в трамваї сидить одна дуже уважна жінка – Мері Андерсон. Вона спостерігає, як водій кожні декілька хвилин відкриває вікно і висовується, щоб протерти переднє скло. Уявіть, наскільки це було небезпечно, особливо в потоці транспорту.
Мері Андерсон не була інженеркою, вона була бізнесвумен і займалася нерухомістю, але замість того, щоб просто поскаржитися на незручності, вона придумала рішення. Механічний важіль із гумовою щіткою, який можна рухати вручну зсередини салону.
Вона запатентувала цей винахід у 1903 році, але її ідею висміяли. Автовиробники сміялися з цього винаходу, вважаючи, що це зайве, бо водії ж можуть просто вийти і протерти скло вручну. Але проблема із забрудненням лобового скла так і не зникла. Після Мері були інші винахідники, які також шукали рішення. І однією з таких була Шарлотта Бріджвуд. Вона вдосконалила ідею, бо зробила електричні склоочисники, які працювали від мотору. І запатентувала вона це у 1917 році. Вона думала, що її винахід стане революційним, але її пропозиція також не була сприйнята всерйоз. І тільки у 1920-х роках все змінилося. Каділак, одна з найвідоміших автокомпаній, звернула увагу на ідеї жінок, яких раніше відкидали, і почала впроваджувати склоочисники в стандартній комплектації своїх автомобілів. І ось так те, що спочатку не зацінили і сміялися, стало основою кожної машини. Поки Мері Андерсон та Шарлотта Бріджит удосконалювали склоочисники, Флоренс Лоурсон вирішила зосередитися на ще одній важливій деталі, яка змінить безпеку на дорогах. Але почнемо з того, що Флоренс в першу чергу була акторкою, але в той же час і справжньою інноваторкою. Уявіть, жодних поворотників, жодних сигналів. Водії повинні були використовувати руки, навіть деколи керуючи автомобілем і показуючи напрям руху одночасно. І Флоренс Лоурсон вирішила змінити це.
Вона розробила механізм, який дозволяв водіям безпечно і ефективно сигналізувати про повороти. Її система складалася з двох показчиків, один для передніх фар, а інший для задніх. Коли водій вмикав сигнал, маленькі рухомі пристрої на колесах починали повертатися, вказуючи, в який бік рухається автомобіль. Вона зробила прототип, який встановила на своєму власному автомобілі, а пізніше почала пропонувати своє рішення виробникам машин.
Проте, навіть після того, як вона представила цей механізм, багато хто сумнівався в його доцільності. Але зараз це є невід'ємною частиною авто.
І хоча не всі водії на дорогах їх використовують, але погодьтеся, без Флоренс Лоурсон та її ідеї сучасні би дороги були би значно небезпечнішими. Ми довго можемо перераховувати всі винаходи та інновації, які жінки створили для автомобільної індустрії. Але є ще одна важлива група, яка також заслуговує на увагу. Як показало соціальне дослідження Мілтаун у 1920-х роках, жінки воліли би обходитися без ванни, не мати одягу і голодувати, ніж відмовитися від автомобіля. Жінки – гонщиці, чиї досягнення неодноразово ставало предметом захоплення і поваги у світі автоспорту. І хоча часто їм доводилося боротися з усіма упередженнями і стереотипами, вони не здавалися і змінювали правила гри на дорогах. Наступна наша героїня настільки швидко їздила, що сам Еторе Бугаті не міг не захоплюватися її майстерністю. Елен Найс – справжня королева Бугаті. Насправді про неї можна зняти окремий фільм, але я розкажу ключові моменти, які зробили її легендою.
Все почалося з випадкової зустрічі. Її найкращий друг, колишній гонщик Андрі де Курсель, познайомив Елен із потрібними людьми в автоспорті саме тоді, коли гонки Гран-прі набирали обертів по всій Європі. Елен була зачарована цим світом швидкості і ризику, і вже у 1921 році вона вирушила до знаменитого британського автодрому Бруклендс, щоб подати заявку на участь у перегонах.
Але відповідь була короткою і безапеляційною. Жінки не можуть брати участь. Для когось це було би кінець історії, але не для Елен. Вона розлютилася, і ця лють не згасала протягом усього десятиліття. Вона ганяла на швидких машинах за кожної можливості, випробувала техніку, навчалася, але офіційні змагання для неї були зачиненими. Навіть після того, як її друг і наставник Андре де Курсель загинув у перегонах, вона вирішила, що присвятить своє життя гонкам. І вона не просто ганяла, вона перемагала. Старт, і вона одразу ж пробивається вперед. Вона ідеально проходить кожен поворот, не даючи суперникам жодного шансу. Одне, друге, третє коло, і вона очолює гонку. Вся увага прикута до неї. Фініш, перемога. Глядачі просто в захваті. Газети вибухають заголовками «Жінка обійшла чоловіків, королева Бугаті, перегони більше не тільки для чоловіків». А сам Еторе Бугаті особисто її вітає, кажучи, що вона одна із найкращих пілотів, які коли-небудь керував його машинами. Через декілька десятиліть після Елен з'являється ще одна жінка, яка знову випробовує терпіння чоловіків у автоспорті – Марія Тереза де Філіппіс. Все почалося з Пері. Її брати не вірили, що жінки можуть бути швидкими на трасі. Ти не зможеш їхати швидко.
Ну, вони явно не знали, з ким мають справу.
У 1948 році 22-річна Марія Тереза сідає за кермо маленького Fiat 500 і виграє свою першу гонку. Вона не просто доводить щось братам, а відкриває для себе нову пристрасть. Далі більше. Вона переходить на потужніші машини, бере участь у престижних змагань і навіть приходить другою в легендарному Тарга Флоріо, обігнавши десятки досвідчених гонщиків.
Але їй цього замало. У 1958 році вона робить неможливе. Стає першою жінкою, яка стартує у чемпіонаті Формули 1. Еліта спорту, де жінкам взагалі не місце. Ну, принаймні, так вважали тодішні пілоти. Один із керівників команди навіть їй сказав, що єдиний шолом, який має носити жінка, це перукарська сушарка для волосся.
Марія Тереза доводить, що це повна маячня. Вона стартує на Гран-прі Бельгії, показує гідний результат і закладає основу для майбутніх жінок у Формулі 1.
Проте після кількох років у спорті вона залишає гонки. Причина? Вона занадто добре розуміла, наскільки небезпечним став цей спорт. Смерть друзів і колег змушує її переосмислити своє життя. Марія Тереза де Філіппіс довела, що жінкам є місце у Формулі 1. Але після неї шлях до автоспорту для жінок не став легшим. Десятиліттями вони стикалися з такими ж упередженнями, як і вона. Проте сьогодні ситуація вже не така плачевна, і хоча жінок не так часто побачиш на стартовій решітці, але їхній вплив на автоспорт і Формулу 1 вже неможливо ігнорувати. Давайте поговоримо про сучасних жінок, які змінюють цей світ прямо зараз. Якщо Марія Тереза пробила шлях у Формулу 1, то Сьюзі Вольф пішла ще далі. Вона довела, що жінки можуть не лише пілотувати болідами, а й керувати цілою командою. Вона не просто водій, вона стратег, менеджер і рушійна сила у автоспорті.
Сьюзі Вольф народилася у сім'ї, де швидкість була не просто словом, а стилем життя. Її батьки займалися продажем мотоциклів, і любов до перегонів у неї була буквально в крові. Почавши з картингу, вона швидко просувалася вгору, доводячи, що швидкість і талант не мають статі.
Але шлях був непростим. У 2006 році вона приєдналася до німецького чемпіонату DTM, де виступала за Мерседес. І хоча її результати не були вражаючими на фоні найкращих пілотів серії, саме там вона привернула увагу автоспорту.
Справжній прорив стався у 2012 році, коли команда Williams підписала її як тест-пілота у Формулі 1.
Це був проривний момент. Вперше за 22 роки жінка знову отримала шанс сісти за кермо Формули-1 під час гоночного вікенду. У 2014 році вона виїхала на трасу в рамках Гран-прі Великобританії, ставши першою жінкою, яка брала участь у гоночному вікенді Формули-1 після Джованни Аматі в 1992 році.
Однак Сьюзі не обмежилася кар'єрою пілотеси. Після завершення виступів вона вирішила змінювати сам автоспорт із середини. У 2018 році вона стала керівницею команди Venturi у Формулі Е. Після того вона заснувала програму F1 Academy, яка допомагає жінкам у автоспорті. Її місія не просто надихати, а створювати реальні можливості для жінок у цій сфері. Сьюзі Вольф довела, що місце жінки у Формулі 1 не лише за кермом, а й у керівних кабінетах. І якщо ще хтось сумнівається, що жінки можуть змінювати автоспорт, то після наступної героїні у вас не залишиться жодних питань. Ганна Шміц – людина, яка може вирішити долю гонки, навіть не торкаючись керма. Головна стратег Red Bull. Це не просто жінка у світі Формули 1. Це розум, який може перетворити хаос гонки на математично вираховані перемоги.
Ганна Шміц народилася у Великій Британії та ще з дитинства була захоплена математикою, наукою і швидкістю. У школі вона полюбляла розв'язувати складні задачі, і коли настав час обирати професію, сумнівів не було – інженерія.
Вона вступила до Кембриджського університету на спеціальність механіка та машинобудування, напрям, у якому жінок було не так багато. Але Ганна не просто вчилася, вона прагнула потрапити у автоспорт. Її дипломна робота була присвячена аналізу аеродинаміки болідів Формули 1, що одразу привернуло увагу команд.
Вона приєдналася до Red Bull ще у 2009 році, відразу після отримання ступеня з машинобудування в Кембриджі. Спочатку працювала інженером на пітстопах, аналізуючи дані і шукаючи способи досконалення стратегії команди. Згодом її талант став очевидним. Шміц могла прогнозувати розвиток гонки за лічені секунди, прораховуючи всі можливі сценарії.
Одна з перших її гучних перемог – це Гран-прі Бразилії 2019 року. Тоді Red Bull ризикнув із пізнім пітстопом для Макса Ферстаппена, але завдяки цьому він відіграв позиції і виграв гонку. Саме Шміц запропонувала цей крок, хоча він здавався надзвичайно ризикованим. Але справжній момент слави настав у 2021 році, коли вона допомогла Red Bull обігнати Mercedes у легендарному фіналі в Абу-Дабі.
Поки весь світ сперечався про рішення стюардів, Шміц залишилася в тіні. Хоча саме її стратегія дозволила Верстаппену опинитися в потрібному місці в потрібний час, щоб завоювати свій перший титул. Хтось називає її темною зброєю Red Bull, але насправді її талант – це не секрет. Це роки наполегливої роботи, математичної точності і холоднокровності, які роблять її одною із найважливіших людей у Формулі-1.
How do you feel as the start time approaches?
I don't feel at all.
Жінки в автоспорті завжди були тими, хто кидає виклик стереотипам. Їм говорили: це не для вас. Але вони доводили, що швидкість, техніка і стратегія не мають статі.
Ми можемо довго сперечатися, хто зробив більше, хто винайшов, хто вплинув сильніше. Але, можливо, варто змінити підхід. Чоловік Карл Бенц винайшов машину, але жінка Берта Бенц показала світові, що ця машина може змінити життя людей. Це чудове нагадування про те, що прогрес – це не про змагання між чоловіками і жінками, це результат співпраці, підтримки і віри в ідею. Тож давайте цінувати внесок кожного, адже автоспорт, як і саме життя, це не лише про тих, хто швидше, це про тих, хто прокладає шлях вперед. А я дякую вам за перегляд і до зустрічі у новому відео.